Іван Шелест, арбітри цієї зустрічі Андрій Фіценко з Суми та Павло Мельничук, Івано-Франківськ. Спостерігач Давав зараз пас на Федорчука, Семененко, читається пас довгий, зараз 3-3 фактично вже контратака у Локомотива. Тут не було фолу з боку Малька. Довгий проває, зараз не забиває. Простріл зараз від Каменка. Хамраєв тут зараз бореться за м'яч, зрештою програє боротьбу Хамраєв, зараз іде вперед уже Абиякий. Абиякий прориває, і зараз Конопельський відбирається м'яч перед собою, далі вже там зараз вже атакує у нас Локомотив, знову ж таки, і Локомотиву теж не все вдається зараз. Ну і зараз момент штурму Федорчук зараз пробиває сам. Чому зараз? А ось чому зараз Федорчук таки забив сам. Хоча, чесно кажучи, не прошу вас передачу на Семененка. Вибачайте, сказати, чому зараз Федорчук не дає передачу. Ну, зрештою, Федорчук таки забив і, вочевидь, саме це рішення було вірним. Зараз пробиває Абиякий, це не простріл був на... Довгий прострілює зараз довгий, це був простріл, а не удар. Але тут від ноги Габера м'яч вийшов на аут. 42 секунди до кінця першого тайму. Пробиває зараз Захарченко, зараз Конопельський це м'яч тягне. Далі свої команди використовує, можна сказати, перевірених бійців. Зараз помиляється Макаруша, і контратака зараз може бути для Локомотива. Довгий дає пас на Абияку, Абиякий пробиває зараз і забиває таки Абиякий. Невідомо вже з якої спроби, але забиває Абиякий, він зрівнює зараз рахунок, але після цього пробиває знову Макаруша, влучає він у Захарченка, підбирання за Мальком. Малько тут зараз проти Хамраєва, пробиває Малько тут зараз. Зіграла зараз штурмовики цей аут, простріл, це не простріл, це пас на Семененко, тут далі давав на Макарушу, читається пас Пархненко, і зараз буває знову між своєї команди Хамраєв. Зараз пробиває Семененко тим часом. Макаруша. Рває зараз він Пархненко і бивається м'яч. Далі добивання не дало, добивання було з Макаруша, щоб він тут не дає вже прострілити Макарусі. І зараз контрвипад може бути у Локомотива, де перед Абиякі, поки що сам він йде, Абиякі пробиває Абиякі і зараз забиває Абиякі, м'яч від руки Конопельського влітає в ворота. Владислав Абиякі оформлює дубль у нас на 24-й хвилині нашої. Зараз хто розіграє Штурм. Простріл зараз не забиває Федорчук, не забиває Штурм зараз м'яч у Федорчука, Федорчук дає пас на Базюня. Базюк пробиває сам зараз, Пархненко тягнеться, удар буде кутовий. Не влучає на дальній кут, 25 секунд до кінця цього другого тайму залишається. Зараз Базюнь йде вперед. Базюнь пробиває сам Пархненко, зараз Пархненко відправляє свою ж помилку. Зараз пас на Абияку, Абиякі приймає цю передачу, пробивати навіть не став зараз Абиякі, але зараз пролунала у нас фінальна сирена, отже.